Нещодавно в приміщенні районного будинку культури відбувся шаховий турнір серед найсильніших юних шахістів Ізюмщини. Змагання проходили в рамках проєкту «Творча Слобожанщина» під патронатом народного депутата України Віктора Остапчука, ініціатора громадської організації «Соціальний рух поваги». В турнірі взяли участь 10 команд загальноосвітніх закладів району.
Шановні учасники змагань шахів, сьогодні проводиться змагання шахів в рамках проєкту «Творча Слобожанщина» під патронатом народного депутата України Остапчука Віктора Миколайовича. Він ініціатор руху «Соціальний рух поваги». І от сьогодні ви проводите змагання. В кінці змагань кращі, ясно, будуть відзначені призами від Остапчука Віктора Миколайовича. Шахи – це стародавня гра. Ви знаєте, хто став чемпіоном світу з шахів, це наша харків'янка. Так що я вам побажаю від імені районної державної адміністрації, представники Віктора Миколайовича, його помічники ще в кінці підведуть підсумки. Побажаю вам успіхів і щоб переміг найсильніший і найсильніші дівчата. Успіхів!
Місця тривала до останнього туру. За підсумками змагань перше місце здобула досвідчена і сильна команда Липчанівського НВК загальноосвітньої школи. Третіми були учні Крамарівської школи. В особистому заліку кращими стали серед дівчат Дар'я Живолуб, Липчанівське НВК, серед хлопців Олександр Сіни з Кам'янки та Данило Вакуленко з Капитолівки. Грамоти, призи та солодощі переможцям, грамоти, призи та солодощі переможцям і призерам турніру вручив помічник народного депутата України Віктора Остапчука, головний інженер Південної залізниці Микола Уманець.
Уважаемые судьи, я, как являюсь представителем народного депутата Виктора Николаевича Остапчука, он меня попросил вручить вам грамоты, потому что эта инициатива была его провести этот шахматный турнир, показать, на что вы способны здесь, достичь высоких результатов между районами. У нас, я думаю, что сегодня все это дело получилось.